Вітаю. Так, ми дійсно зараз знаходимося на лівому березі. Зараз тут оперативно на місце події приїхали всі потрібні служби. Ми чуємо сирену за сиреною. Тут уже є поліцейські, які перегородили периметр, які не пропускають далі. Зараз ми бачимо, їдуть і рятувальники, їдуть машини пожежники. Зараз от ми бачимо, як ще одна машина їде. Тобто всі служби вже на місці, всі служби оперативно працюють, оперативно реагують на ситуацію. Я закликаю киян залишатися в укриттях, тому що повітряна тривога все ще триває. Ми будемо відслідковувати події тут. Все, що можу зараз сказати, що дорогу до об"єкту інфраструктури, у який влучили, перекрили. Всі служби на місці, всі служби працюють.
Служби працюють і метро, наскільки, дякую тобі, Настя, і метро, наскільки ми знаємо, працює, перш за все, як укриття. І поки що хтось писав, нібито воно зупинилося через перебої з електроенергією, але ні, кажуть інші, що метро працює і їздить в штатному режимі. Звичайно, воно через повітряну тривогу не перетинає, не сполучає береги Дніпра, тобто по лівому березі воно прямує, по лівому берегу прямує до станції метро Лівобережна, якщо це червона гілка, по правому березі до Арсенальної, на зеленій до Славутича і на правому березі.
Ну, по лівому березі вона якраз зараз не курсує, не курсує.
Не їздить взагалі.
Звісно, воно не може їздити, адже зараз повітряна тривога.
Дуже важливо сказати про це.
Ми ж знаємо, під час повітряної тривоги наземні станції метро не працюють, вони закриті, так само, як у нас є ситуація з нашими автобусами, тролейбусами. Тобто весь громадський транспорт, він зупиняється. Ще раз, якщо хтось не знає, якщо хтось щойно прокинувся, і прокинувся не від вибухів, так, сьогодні вони сталися. Три прильоти по місту Києву, Деснянський район. Ми бачили щойно включення нашої журналістки Анастасії Ісаєвої, яка перебуває безпосередньо поруч з місцем одного з прильотів. Було влучено у критичну інфраструктуру, в енергетичну інфраструктуру. Там просто зараз відбувається займання, і ми бачили, як працюють усі служби.